Доброго дня всім, хто дивиться зараз це відео. Мене звати Дмитро, Паломницька служба Святині України, місто Київ. Як бачите, з цього відео купель Святої Праведної Анни. Дата чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, свято Покрови, двісті двадцять третій день війни. Але ми все одно з групою приїхали в це святе місце, бо на Покрову обов'язково люди їдуть по святим місцям, молити Матір Божу за те, щоб вона захистила, вберегла від того лиха, яке зараз відбувається, молитися за нашу перемогу над московською нечистю. Звичайно, мало людей, по телевізору лякають якимись там ракетними обстрілами, начебто буде масований ракетний обстріл по Україні і так далі. Але в святому місці обстрілів, звичайно, немає. Наразі джерело Святої Праведної Анни одне з найбезпечніших міст в Україні. Будь ласка, люди окунаються, задоволені, щасливі, приїхали цілими родинами, приїхали з дітьми. Тому ви теж замовляйте нашу поїздку до святині. Мій номер телефону ви зараз бачите в себе на екрані. І до зустрічі в наших поїздках.